Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабуся. Мене звуть Оксана, і сьогодні ми будемо з вами в'язати ось такий милий новорічний светрик, який можна повісити на ялинку або а, зв'язати як маленький подаруночок до свят. Різдва і Нового року залишаються лічені дні, але ми встигнемо ще зв'язати ось таку новорічну прикрасу. А це займає максимум півгодини, а, і все буде готово. Тож, якщо вам сподобалося, розпочинаємо. Нам знадобиться гачок. Я буду в'язати гачком три міліметри, ножиці. Пряжа у мене це Gazzal Baby Cotton. Характеристики пряжі п'ятдесят грам сто шістдесят метрів. Можете зв'язати з такої або схожої за параметрами пряжі. Пряжа повинна бути трьох різних кольорів. У мене це червоний, зелений і білий. Тож, починаємо. Хочу зв'язати трошки а, інший светрик, не такий самий, просто в іншому порядку буду розташовувати кольори. Гачок три міліметри. Ми робимо ось таку петельку, затягуємо і набираємо чотирнадцять повітряних петель. Коли ми набрали чотирнадцять повітряних петель, ми з'єднуємо в коло наше в'язання, у, вводимо гачок у першу повітряну петлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так у нас вийшло. Далі робимо три повітряних петлі і далі в кожну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. В'яжемо так до кінця рядочку. Коли ми дов'язали до кінця рядочку, у нас вийшло чотирнадцять стовпчиків з накидом. Ось ці три петельки ми також рахуємо як стовпчик з накидом. То ми робимо з'єднувальний стовпчик у третю повітряну петлю.
Робимо ще одну повітряну петлю і відрізаємо нашу ниточку. Витягуємо і затягуємо. Далі ви можете одразу ховати ось ці кінчики а, за допомогою голки, або ховати вже їх в процесі в'язання, як це буду робити я. Коли ми зв'язали початок, перший рядочок, ми змінюємо колір нашої ниточки. У мене це буде червоний. Приєдную ниточку нового кольору я таким чином. Я прикладаю її до в'язання, знизу у мене хвостик, а зверху йде ниточка до клубка. Тепер ми робимо, дістаємо гачком ниточку і робимо чотири повітряних петлі. В'яжемо стовпчик з накидом в ту ж саму петельку. Робимо накид і в наступну петельку ми в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. В наступну петлю знов стовпчик, стовпчик з накидом, повітряна петля і в те ж саме місце стовпчик з накидом. Так в'яжемо до кінця рядочку, в кожну петельку. І ось коли я пров'язую, я прокладаю всередину нитку минулого рядочку і в'язую її одразу ховаючи до кінця рядочку. Ось я дов'язала. У нас повинно вийти ось таких чотирнадцять V-образних стовпчиків. Лишніх, зайвих в'язати не треба. Якщо у вас вийшло ось так, то цю петельку ми пропускаємо і з'єднувальним стовпчиком робимо з'єднувальний стовпчик у третю повітряну петлю від початку. Ось таким чином. І ще одну повітряну петлю і відрізаємо ниточку. Тепер знов беремо ниточку іншого кольору. У мене це зелена. Я під'єдную нову ниточку ось в проміжку ось цього В-стовпчика нашого. Роблю знов чотири повітряних петлі, накид і стовпчик з накидом, те ж саме місце.
Накид. Тепер в наступний проміжок, там, де ми в'язали повітряну петлю між стовпчиком з накидом, ми знову в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. І продовжуємо таким чином до кінця рядочка. Під кожний V-образний ось цей стовпчик. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. І знову я ховаю свої ниточки, поки в'яжу наступний рядочок. В'яжемо до кінця. У нас знов повинно вийти ось таких чотирнадцять V-образних стовпчиків. Ось ми дов'язали до кінця рядочка. У нас вийшло чотирнадцять стовпчиків V-образних. І робимо з'єднувальний стовпчик в третю повітряну петлю на початку. Ще одну повітряну петлю і відрізаємо нашу ниточку. Ось так у нас виходить на даний момент. Тепер нам потрібні будуть маркери. І ми рахуємо таким чином. Ми пропускаємо ось цих два V-образних стовпчиків і в останній стовпчик з накидом ставимо маркер. Ось два пропустили, в останній стовпчик з накидом поставили маркер. Ще два пропустили. Раз, два. Раз, два. І в останній стовпчик з накидом ставимо маркер. Тепер пропускаємо п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в останній стовпчик з накидом ставимо маркер. І пропускаємо ще два. І в останній стовпчик з накидом ставимо маркер. І ось тут у нас повинно залишитись знов п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, все правильно. Ми розрахували. Ось тут у нас, у нас будуть рукава нашого светрика, а ось тут тіло. Ми беремо знов ниточку іншого кольору. У мене це буде білий. Приєднуємо нову ниточку. Між стовпчиками вводимо своєобразний, між стовпчиками вводимо нитку і в'яжемо чотири повітряних петлі. Накид і стовпчик з накидом в те ж саме місце.
Накид і в наступний проміжок між стовпчиком з накидом знову в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. Ось наш маркер. Перед маркером ми ще в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. І ось тепер між маркерами ми складаємо для рукавчика, залишаючи місце, і в'яжемо вже в проміжок після маркеру. Ось наш маркер, після маркеру, а між стовпчиками, там де у нас повітряна петля, ми вводимо гачок і продовжуємо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом в те ж саме місце. В'яжемо так до наступного маркеру. Ось ми майже дов'язали ось наступний маркер. Сюди ми ще в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. А тепер знов складаємо, пропускаємо ось ці два V-образних стовпчика і вводимо вже, робимо накид, вводимо гачок після маркеру. В'яжемо до кінця рядочку. І тепер з'єднувальний стовпчик в третю повітряну петлю на початку ряду. Зараз ниточку ми не обрізаємо, а робимо ще один з'єднувальний стовпчик під повітряну петельку. Ось таким чином. І в'яжемо ще два рядочки, починаючи з чотирьох повітряних петель, стовпчик з накидом в ту ж саму петельку. І далі, як ми в'язали, стовпчик з накидом, під кожну повітряну петлю стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. І в'яжемо так ще два рядочки. Всього у нас повинно вийти а, три білих рядочки, і в них по десять ось таких V-образних стовпчиків. Коли ми дов'язали три рядочки, ми знову робимо з'єднувальний стовпчик в третю повітряну петлю і ще одну повітряну петлю. І відрізаємо.
Змінюємо нашу ниточку на інший колір. У мене це буде зелений. Приєднуємо ниточку знов між стовпчиками, там, де у нас була повітряна петля. Робимо повітряну петлю і два стовпчики без накиду в те саме місце. Знов під арочку наступну вводимо гачок і в'яжемо два стовпчики без накиду під кожну арочку. Всього повинно вийти двадцять стовпчиків без накиду. В'яжемо до кінця рядочку. Дов'язали двадцять стовпчиків без накиду до кінця рядочка. В перший стовпчик вводимо гачок і робимо з'єднувальний стовпчик і повітряна петля. І знову змінюємо колір ниточки. У мене це буде червона. І в'яжемо останній рядочок тіла нашого светрику. Вводимо під стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду в те ж саме місце. І в'яжемо до кінця рядочку ще двадцять стовпчиків без накиду. Дов'язавши двадцять стовпчиків без накиду, робимо знов з'єднувальний стовпчик, повітряна петля і відрізаємо нашу ниточку і ховаємо хвостик за допомогою голки. Ми сховали хвостик. Ми тепер приступаємо до в'язання рукавів. Я беру білий колір, я прибираю наш маркер, в цю ж петельку приєдную ниточку. Роблю три повітряних петлі і буду в'язати десять, ще дев'ять стовпчиків з накидом. Ось ми в останній стовпчик з накидом зверху, це в нас перше, перший стовпчик з накидом рахується. Далі під арочку ще один стовпчик з накидом. Далі над стовпчиком Знов під арочку, над стовпчиком, так, це у нас п'ять, знов під арочку, шостий, над стовпчиком сьомий, під арочку восьмий, прибираємо маркер, в'яжемо дев'ятий стовпчик з накидом і ось сюди під арочку десятий стовпчик з накидом. І тепер з'єднувальним стовпчиком робимо з'єднувальний стовпчик в третю повітряну петлю на початку. Робимо три повітряних петлі і над кожним стовпчиком пров'язуємо ще один ряд стовпчиків з накидом. Пам'ятаємо, що три повітряних петлі рахуються як перший стовпчик з накидом. Дов'язавши до кінця рядочку, робимо з'єднувальний стовпчик в третю повітряну петлю. Ще одна повітряна петля і обрізаємо, ховаємо кінчики. Зараз останній раз ще змінюємо колір. У мене це буде червоний. Приєднуємо ниточку між стовпчиками з накидом, робимо повітряну петлю і в кожний, в кожну петельку в'яжемо ще стовпчики без накиду. Повинно вийти десять стовпчиків без накиду. Дов'язавши рядочок до кінця, робимо з'єднувальний стовпчик в першу петельку. Повітряна петля і обрізаємо нашу ниточку.
Ховаємо кінчики і в'яжемо так само другий рукавчик. Ось ми і зв'язали повністю наш светрик. Тепер ми можемо зробити підвіску з пряжі, якою ми в'язали, або, наприклад, використати ось таку тоненьку стрічку. Я вводжу гачок ззаду, дістаю нашу стрічку і ось таким чином зав'язую. І ось наша новорічна прикраса готова. Пишіть, який светрик вам сподобався більше, червоний чи білий. Пишіть, будете в'язати чи ні, як будете прикрашати свою ялинку, можливо, ви вже прикрасили. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Дякую, що додивилися до кінця. Я буду дуже-дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові корисні відео.